Вітаю, друзі! Почалася битва за Часів Яр. Про це повідомляють військові з сорок шостої окремої аеромобільної бригади. Ворог вже підійшов до околиць і навіть закріпився на східній частині міста. Місце це нашим воїнам дуже добре знайоме ще з часів оборони Бахмута. Місто з військової точки зору дуже складне як для утримання, так і для оборони. Тому що всі його переваги для оборони в разі захоплення противником тут же стають проблемою для тих, хто обороняється. Мова про рельєф. Місто розташоване на висоті. Розуміємо це і ми, і ворог. Битва буде дуже жорсткою. Переконаний, Зе Се У зроблять Часів Яр ще складнішим для штурму противника. Е, <clears throat> там постійно на зв'язку е, побратими наші, ті, хто воюють, і триматимемо вас в курсі цієї битви. Крім того, будуть наші міркування щодо його оборони з урахуванням досвіду оборони Бахмута. Починається ще одна кривава, страшна сторінка цієї триклятої війни. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!